Прогноз на Лігу Чемпіонів БАРСЕЛОНА ІНТЕР. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо перший матч між командами БАРСЕЛОНА та ІНТЕР в рамках півфіналу Ліги Чемпіонів. В мене в цій парі фаворита немає, тому що я вважаю, що ІНТЕР, за думкою букмекерів, недооцінений, і зважаючи на ті коефіцієнти, які дають букмекери на цей матч, у мене є чудові варіанти для ставок. Шанси в цих варіантів досить високі, на мою думку, і я вважаю, що це точно варте вашої уваги. Тому додивіться це відео до кінця, щоб максимально розібратися в ставках, які можна взяти на цей матч. Також на Лігу Чемпіонів розіграємо п'ятнадцять тисяч гривень в цей вівторок та в цю середу. Щоб прийняти участь у розіграшах, потрібно буде підписатися на мій телеграм-канал, і там вийдуть усі умови. Посилання на телеграм-канал є в описі під цим відео, обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. Також в моєму телеграм-каналі відкритий чат для обговорення матчів, це максимально корисно, і всі ставки від мене виходять абсолютно безкоштовно. Максимум користі в телеграм-каналі за посиланням в описі під цим відео. Я ж очікую, що ІНТЕР точно дасть бій Барселоні. Якщо подивитися на крайні матчі і на статистичні показники обох команд, то ми бачимо, що ІНТЕР зараз має досить високу індивідуальну результативність, але були і провальні матчі. Ось, до прикладу, як в Кубку Італії, де вони в дербі пролетіли від Мілана з рахунком три нуль. Було досить багато провалів від Інтера, що ну досить неочікувано, але й в Інтера були ротації в складі, і ІНТЕР, він має досить сильний центр поля, мають чудову захисну ланку і в атаці також. Ну, в принципі, команда загалом збалансована, можна очікувати на те, що ІНТЕР свої моменти знайде у матчі проти Барселони. Оскільки БАРСЕЛОНА в крайніх матчах показує гірші показники в захисті, вони більше дають пробивати по своїх воротах. Звісно, показник пропущених м'ячів також у них підвищився. І зважаючи на той фактор, що Борусія змогла забити в ворота Барселони три м'ячі, я вважаю, що це також вагомий фактор, вагомий показник на те, як зараз БАРСЕЛОНА грає в захисті. Так, Борусія якось беззубо виглядала в першому матчі проти Барселони. В Борусії були проблеми із захистом, а ось ІНТЕР – це зовсім інший тип команди. ІНТЕР – це про більш надійний захист, значно надійний захист, я би навіть сказав. І ІНТЕР – це про баланс у всіх поняттях. Вони вміють як грати з м'ячем, так і без м'яча. Вони вміють і знають, коли потрібно пресингувати суперника, коли можна віддати м'яч, і вони знають, як їм створити моменти. Це дуже важливо. І оскільки БАРСЕЛОНА в крайніх матчах гірше себе показує в захисті, я вважаю, що в першому матчі варто очікувати на те, що ІНТЕР зможе забити ворота Барселони. Ну і Барса вдома має також награти на гол. Обмін голами виглядає логічно в цьому матчі. І якщо говорити про більш безпечні варіанти ставок, то це не програш Барселони в домашньому матчі І тотал більше півтора. На Лігу Чемпіонів я також буду робити експрес на те, хто пройде далі. Також будуть додаткові ставки на кутові удари в площину і жовті карточки. Усі ці ставки абсолютно безкоштовно зможете побачити в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі під цим відео. Обов'язково підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.